Традиційні щорічні зустрічі ветеранів УМВС України у Вінницькій області відбуваються на відомчій базі відпочинку. Збираються люди, які десятки років стояли на захисті громадянських прав і свобод. Свою службу всі вони починали ще за часів Радянського Союзу.
Десь з якої сторони легше було, а десь з якої тяжче. В чому легше було? Легше було в тому, що міліцію більше поважав народ. Я прямо вам скажу так. І було більше дисципліни в державі.
Протягом 20 років Степан Томков служив слідчим у Калинівському райвідділі. Переконаний, саме правоохоронні органи стримують прояви суспільної агресії, люди у погонах і вдень, і вночі охороняють спокій та правопорядок в державі. І це для полковника у відставці не порожні слова.
Деякі скажуть, що нам міліція взагалі не нужна. Але я вам сказав прямо, якщо міліції не було, то і було, вона не працювала, то в державі безпреділ. Це проста людина не могла вийти на вулицю.
Традиційно на ветеранські збори приїздять два генерал-лейтенанти України – Віктор Тяжлов та Валерій Бевз. Обидва принципово відстоюють інтереси ветеранів міліції. Один дбає про фінансове забезпечення організації працівників внутрішніх справ, інший захищає права своїх колег у стінах Верховної Ради.
Оставшихся, конечно, мы должны даже на руках носить. Вот. Семьи погибших мы должны и сейчас уделяем большое внимание, и всегда им будем уделять, потому что работник отдал свою жизнь во имя того, чтобы, как говорится, наши люди, я имею в виду хотя бы даже в Винницкой области, жили более свободно, не боялись преступников, хулиганов.
Проблема нашого суспільства не стільки в відсутності чи в наявності законодавчої бази, скільки в тому, що вона не працює. Навіть і сьогодні на зустрічі з ветеранами органів внутрішніх справ виникає одне запитання: чому закон є і чому він не працює? Оце сама головна проблема, яка, на жаль, сьогодні має місце у нас в державі.
Такі зустрічі особливі. У цьому колі фальш та лукавство відчувають на рівні спинного мозку, а тому розмова завжди побудована на максимальній відвертості. Обговорюють непросте сьогодення країни та життя її громадян і, на жаль, констатують поглиблення прірви між народом, який створює всі матеріальні блага, і купкою кланової олігархічної верхівки, яка використовує їх виключно для власного збагачення. Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.